Добрий вечір, мої красотулечки, добрий вечір, мої ріднулечки. П'ять часов. Ми вже закрились, їдемо по домам. Лишила Лесю. Ще заїду, дівчатки взяла там полкіло ікри, рибку вона бере. В сторону посілка Котовська. На Пересипі зустрінуся, віддам і їду додому. Хотіла сьогодні борщика наварити. Не хочу. Тетя Валя мені привезла цей греческий йогурт, чорнослів. І я собі зараз перекусю, пропилісосю, протру пол, витру паутиня і все. Ой, мої хороший день сьогодні, слава Богу. Знаєте, дякувати Богу за кожен день. Робота, дякувати Богу. Ви знаєте, я завжди говорю, це торговля. Ніколи в житті не треба говорити, нема, не буде, не хочу. Такого не можна говорити. Слухайте, я їду як ота мочена курка. І так нівроку сьогодні, слава Богу, на голові дурдом, ще плюс Валюшка мене наколола. Я трошки під... І взагалі я сьогодні вся така підпухша, знаєте. Ну, у мене ще ж і буде зараз антибіотики, як не з рукою, то з животиком. Ну, з животиком закончила, почала з рукою. Так що, мої красотулечки, мої ріднулечки, я вам за одну минутку можу розказати абсолютно все. Я ж починаю, знаєте, так за здрав'я, заканчую за упокой. Але я хочу все сказати, понімаєте? Я ж хочу, я так говорю одне, потім вспоминаю друге, потім починаю за третє. Та й в итоге получив, получилось, як то мені кажуть, набор слов. Знаєте, от ви говорите набор слов, ну та й що? То в цьому наборі слов я за минуту вам розказала абсолютно все. Слухайте, трошки так мені невдобно за рулем їхати, цей корсет мені ж піджимає, поняли? І я сидю тако по стойці струнку. Я обично люблю облокотитися трошки, знаєте, якось тако розслабитись. А тут така вся в напряженні, але нічого. Зато вже їду сама, ви що, я так скучала, я не можу. Я дуже люблю свою цю каруцьку, хоч у неї горить чек, як мені кажуть, Світуля, у вас завжди горить чек, та хай горить, це Range Rover, хай горить. Чуєте, не може бути все ідеально, правильно? Світульки теж. У мене як не одне, то друге, так і в мої каруцьки мої. Це моя каруцька, це моя любима каруцька, я її обожнюю. Я її обожнюю, дівчатка. Неважливо, скільки їй років, важливо те, що я її дуже-дуже люблю. Саме головне, щоб вовремя заправляти. Бо я взагалі хочу сказати, що я сьогодні вся набрякша, знаєте, ноги, ручки. От прямо ручки у мене такі, знаєте, прям такі, як, як воздушні. Я і так нівроку сама воздушна, знаєте, а це прямо ручки такі воздушненькі у мене. Ну, я почну з того, що я вся воздушна. Цей костюмчик, наче що це ще, слухайте, ця рука, господи боже мій, ще завтра, дай Бог, потім вже, може, розмотаю. Але все буде добре. Ви знаєте, завжди говорю, за кожен день говорю, Господу Богу спасибо, правда, за кожний прожитий день. Тому що, Боже, я вчора з пол дванадцятого до часу, чесно, я й на двір, знаєте, вийшла до собачок, стала в предбаннику і думаю, Боже, Боже мій, люди добрі, нам гріх, гріх від Бога жаліться. Я вже завжди кажу, встали, глазки відкрили, уже слава Богу. Пішли на роботу, прийшли, прибрали, не прибрали, наварили. Все буде добре, по-другому не буде ніяк. Головне в це вірити. Саме головне наші мислі матеріальні. Ви знаєте, життя дуже тяжеле, саме таке тяжке, понімаєте, тяжке. Але ми не повинні опустити руки. Ми повинні тільки йти вперед і по-другому ніяк, понімаєте, по-другому ні. Ще й так дивишся, знаєте, люди обозльонні такі, правда, один одного догризають.
Чесно, дуже-дуже багато обозльоних людей. Хоча чого злиться, мої хороші, що воно дасть? Один одного доїдають, клюють, обсуждають, зляться. Не треба. Ви знаєте, обиды, обида, зло – це саме великий гріх. Не треба таїти обиду, треба відпускати обиды. Правильно, ви знаєте, скільки, я вже вам казала, скільки мене по життю обидели, скільки мене ображали, Боже, скільки мною накидалися, це один Господь Бог знає. Але я все пройшла, все пережила. І саме головне, ви знаєте, я щоб була б трошки друга Света, да? Трошки друга, я б, напевно, нічого в цій житті не мала. Да, у мене сложный характер. У мене дійсно сложный характер. Я вспыльчива, я взвінчена, але я добра, я не вмію злитися. Я, звісно, можу образити, обідати, але я все прощаю і хочу, щоб мені прощали. Не люблю, коли на мене обіжаються. Для мене саме більше, щоб на мене ніхто не обіжався. Так що, мої хороші, завжди буду казати, якщо я вас обідала, не ображайтеся, чули? Я вас все одно люблю, люблю. Так що, мої хорошенькі, Галька має Клару, Сонька має Галю. Їду я додому, зараз віддам товар дівчатки. Це коло мене далеко. Їду додому, поприбираю, помиюся, включу Проню Прокоповну, візьму, відкрию йогурт, насиплю туди чорнослива. Я люблю, знаєте, коли покупалася, ножка на ножку, кондиціонер включу і буду дивитися Проню Прокопівну. Так що, мої хороші, всім хорошого вечора, позитивного вечора. Я вас всіх обіймаю, цілюваю. Обіймаю, цілюваю, найпрекраснішого вечора бажаю. Щось я, знаєте, щось таке мислі попереді мене. У мене взагалі мислі біжать попереді мене. Я вам чесно кажу, я в одну минуту можу розказати вам за все, що ви захочете. Починаю за одне, заканчую за друге. Да, мені пишуть, нічого нормального нема. Набор слов, дівчатка. Я знаю, коли треба говорити як. Коли на базарі, як, деколи йду. Ну я ж не геть уже баран. Ну що ви думаєте, я геть баран уже? Так що, мої рідні, ваша Світулечка завжди разна. Вона знає, деколи себе як треба вести. Ви ж не думаєте, що я стою на базарі і взагалі, знаєте, два плюс два не знаю. Ні-ні, мої хороші. Я знаю, все йде. Я знаю, коли себе як треба повести. Да. А, а якщо вам не нравится мій набор слов, ви знаєте, своїм набором слов я сама себе зробила. От вам і набор слов. Да, і що було, то і зліпила. Але я хочу вам сказати, що кожен раз це буду говорити, тому що про життя, про любов, це завжди буду говорити. Нравится мої ласточки, комусь не нравится. Я нічого не можу зробити. Друга я не буду. Якщо була б я друга, я б не була Базаренко. Я знаю, де б я була б і що б я була б. А так я сильна, впевнена, дуже впевнена, справедлива, жорстока, но вміє простити, вміє любити. Да, це я. Зараз напишуть, хвали себе губоньку. Та, поки сама себе не похвалю, ніхто не похвалить. Хорошого вечора, позитивного вечора. Я вас люблю.